Шановні колеги, хочу вам представити сьогодні лікаря-реабілітолога клініки «Ортопед Сервіс Центр» Белеля Руслан Валерійович.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які найчастіше нозології хребта зустрічаються у вашій лікарській практиці?
На даний час в основному це проблеми з опорно-руховим апаратом. Наприклад, такі як прояв остеохондрозу, міотонічний синдром, нестабільності хребців, також протрузії і міжхребцеві диски, міжхребцевих дисків.
На даний час існує думка, що захворювання хребта помолодшали, що раніше вони зустрічалися тільки в людей середнього та старшого віку, а зараз зустрічаються в дітей та підлітків. Яка думка на рахунок цього питання у вас?
З цим я можу погодитися, якщо говорити про те, що раніше в співвідсотковому відношенні дітей, людей більш молодого віку зустрічались тридцять-двадцять відсотків, на даний час ця цифра збільшилась до п'ятдесяти відсотків, якщо порівняння так.
На даний час існує думка у західних лікарів, тобто реабілітологів з Європи та США, що причина е, остеохондрозу є дисфункція глибоких м'язів спини. Яка ваша думка на рахунок європейських колег?
Я погоджуюсь з думкою своїх зарубіжних колег на рахунок того, що йде порушення роботи саме більш глибоких структур і мілких, які утримують самі хребці між собою. Це мультифідії, напівостисті м'язи, якщо порушується їх робота, відповідно і виникають ті інші порушення.
Якщо я правильно вас розумію, лікарю, то внаслідок цього йде декомпенсація поверхневих м'язів спини і виникають відповідно тригери в поверхневих м'язах спини, і також виникають у майбутньому протрузії міжхребцевих дисків. Чи правильно я вас розумію?
Так, за рахунок того, що порушується робота більш глибоких структур, має бути компенсація. Компенсація йде на зовнішні м'язи, відповідно, вони йдуть в спазм, йдуть в тригери і порушується сама біомеханіка руху. Із-за чого страждає якраз і міжхребцеві диски і тому подібне дегенеративні дистрофічні захворювання.
Які методи обстеження ви використовуєте в своїй лікарській практиці для поставлення діагнозів захворювань хребта?
В залежності від патології або що ми шукаємо. Якщо це стосується, наприклад, спінальної нестабільності, ми робимо рентген. Рентген як в прямій, так і боковій проекції плюс функціональні проби, саме тоді їх можна найбільше побачити. Якщо говоримо про враження міжхребцевих дисків, це йдуть тільки ем ер те. Там тільки тоді можна побачити самі зміни, які з ними відбуваються.
Скажіть, будь ласка, які лікарські препарати ви використовуєте у своїй практиці?
Як алопатичні препарати, так і біорегуляційні препарати компанії.
Скажіть, будь ласка, коли ви використовуєте тільки алопатію, а коли тільки біорегуляційні препарати компанії Хель, або об'єднуєте їх разом?
Коли йде висока інтенсивність болю, використовуються алопатичні препарати, так як мають більш швидку дію. В подальшому, як біль зменшується, ми застосовуємо біорегуляційні препарати. Також, якщо є вагітні пацієнтки, якщо є непереносимість більш алопатичних препаратів або є прохання самих пацієнтів про більш природнього шляху призначення препаратів.
Які препарати компанії Хель ви використовуєте у своїй лікарській практиці і якими схемами ви використовуєте?
Такі препарати, як Травмаль, який йде універсальним протизапальним, плюс підсилює алопатичні препарати, зменшує запалення, зменшує набряк, зменшує якраз больовий синдром. Також до нього призначає лімфоміозот. Якщо є, наприклад, спазми, спазми м'язів, гіпертонусів, призначаємо, додаємо спазмофреш. В подальшому, для того, щоб відновити рух і повноцінне життя пацієнтів, так як іде враження міжхребцевих дисків, це диск композитум, для того, щоб покращити живлення і трофіку міжхребцевих дисків.
Руслан Валерійович, скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви у своїй практиці біопунктуру, а саме біопунктуру препаратами компанії Хель, і при яких нозологіях ви її використовуєте?
Так, використовую за рахунок того, що має хорошу дію, наприклад, травмаль із лімфоміозотом. Можна робити паравертебральні блокади, наприклад, для того, щоб зменшити больовий синдром. Якщо вагітні або є протипокази до інших препаратів і можливість тільки є, щоб знеболити або зняти спазми м'язів. В цих випадках застосовуються якраз препарати.
Руслан Валерійович, дуже дякую вам за змістовну відповідь. Бажаю вам чудових пацієнтів побільше у вашій лікарській практиці і побільше використовувати препарати компанії Хель.
Дякую, також звертаю своїх колег до використання препаратів.